В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, у глибокій покорі поклоняюся Тобі і жертвую Тобі найдорожче тіло, кров, душу і Божество Ісуса Христа, присутнього на вівтарях усього світу, як перепрошення за образи, святотатство та байдужість, якими Його ображають. Через безмежні заслуги Його Пресвятого Серця та через непорочне серце Марії я прошу Тебе про благодать навернення бідних грішників. Господи, я віддаю Тобі все, ким я є, все, що я маю, все, що я можу, я все віддаю у Твої руки. Формуй мене, маленьку істоту, через заслуги Твого Сина переміни мене, дій в мені, Всемогутній Боже. Ісусе Христе, вислухай мене, бо Ти все можеш. Надихни мене, керуй мною, зміцни мене, улагідни мене, заслони мене, провадь мене, потіш мене, благослови мене, навчи мене, просвіти мене, бережи мене, заспокой мене, прости мені, спаси мене. О найсолодший Ісусе, будь мені не суддею, а Спасителем. Амінь.
Розважання дев'ятого дня. Мені дана всяка влада на небі і на землі. Христос є Господом усього творіння. Він кличе мене співпрацювати у поширенні Його царства. Його влада не обмежується певним місцем чи часом. Вона охоплює весь Всесвіт і всі серця. Кожна моя думка, слово і вчинок може стати частиною Його царювання, якщо буде сповнена любові та служіння. Бути співпрацівником Христа означає брати участь у Його місії миру, правди, милосердя та святості. Це покликання жити так, щоб Його присутність ставала видимою у світі через мої вчинки. Кожен день відкриває нові можливості стати свідком Його царства у родині, серед друзів, у спільноті, навіть у найменших справах. Ісус кличе мене довіряти Йому всі свої турботи і плани, визнавати Його царем свого життя. Коли я дозволяю Ісусу царювати у моєму серці, то моя свобода зростає, а життя набуває справжнього сенсу. Страхи відступають, сумніви стихають, і кожен день наповнюється змістом. Бо жити з Богом означає жити правдиво, бачити суть навіть у дрібницях і нести любов туди, де її бракує. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже наш, Ти єдиний пресвятий і всемогутній Цар усіх народів. Молимось до Тебе, Божественний Царю, щоб Ти дарував нам милість, мир, справедливість і всяке добро. Бережи нас, наш Господи і Царю, наші родини і нашу рідну землю. Просимо Тебе, найвірніший Боже, захисти нас від наших ворогів і будь милосердним до нас під час Твого справедливого суду. Прости нас, всемогутній Царю, за гріхи, вчинені проти Тебе. Ісусе, Ти є Царем милосердя, помилуй і прости нас, Господи, ми покладаємо надію на Твоє велике милосердя. О Царю, ми вклоняємось Тобі і молимось, щоб Твоє царство прийшло і запанувало по всій землі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.